Друзі, давайте чесно, ви боїтесь не мобілізації, ви боїтесь хаосу, коли правила одні, а на вулиці інші. І от тепер питання, коли Буданов заходить керувати Офісом президента, це спроба навести порядок чи закрутити гайки ще сильніше? Сьогодні без вангування. Я поясню, що зміниться для мобілізації, якщо в Офісі президента ключову координаційну посаду займає людина із силового сектору. Я не буду кричати «всіх заберуть», я скажу чесніше. Найімовірніше буде не більше мобілізації, а просто буде інша мобілізація. Дорогі глядачі, от скажіть чесно, а ви знаєте, що це воно за таке, оця посада керівник Офісу президента юридично, не по відчуттям, там, не кажуть в телеграмі, а по документах? Бо Буданова призначили, а що це за посада, ніхто не в курсі. От Єрмак був на цій посаді, що це взагалі за посада? Зараз я вам відкрию карти і від деяких моментів ви будете в шоці. Додивіться відео до кінця, там буде саме цікаве про мобілізацію. Отож, почнемо. Отож, факт. Буданова призначили керівником Офісу президента. І тепер питання. Не про подобається чи не подобається, а що це змінює по вертикалі управління? Отож, що таке Офіс президента? Простими словами. Офіс президента – це допоміжний орган, який забезпечує роботу президента, готує матеріали, пропозицію, організацію, координацію. Тут ключове. Офіс президента не прописаний окремим законом як міністерство, але він працює на підставі положення, затвердженого указом. Відчуваєте? Положення. Всього лише положення, затвердженого указом. Тобто, дорогі глядачі, це не міфічна структура з чуток, а офіційний механізм, через який президент отримує аналітику, рішення, контроль, виконання. Просто цей орган, він працює на підставі положення, там, не закону, там, не чогось іншого, а положення. Чому посада керівника Офісу президента – це не декорація? Дивіться, тепер найцікавіше. В положенні прямо видно, що діяльність Офісу президента організовується, зокрема, розпорядженням керівника Офісу. І отут люди часто плутаються. Керівник Офісу президента – це не міністр, але це центр організації потоку рішень. Що потрапить президенту на стіл, як швидко, в якому вигляді, з якими пропозиціями. Тобто все це реально впливає на державне управління. А далі найголовніше для всіх нас. Сам Буданов раніше публічно говорив про провал якісної мобілізаційної кампанії. І це серйозна проблема, і що інформаційний простір створює спотворене враження щодо інцидентів, називаючи це елементом інформаційного впливу. Також в повідомленнях із посиланням на його слова звучало, що випадки силової мобілізації менше 1%. Простими словами пояснюю. Тобто про бусифікацію він казав, що ну, якби це 1% тільки правда, якби все інше, то так, якісь там відео, тобто це все неправда.
Отож, що таке Офіс президента для мобілізації? Дивіться, це місце, де збирається інформація, готуються пропозиції президенту і контролюється виконання рішень. І ось тут головна думка. Мобілізація – це управлінський процес, а управлінський процес або робиться системно, або перетворюється на хаос і конфлікти. Чому саме зараз людям треба пристегнутись? Дивіться, бо в нас болить не цифра мобілізації, болить те, що люди не розуміють, які правила, хто приймає рішення, чому в одних містах одне, в інших інше, і чому держава програє комунікацію, а потім дивується недовірі людей. Якщо керівник Офісу президента заходить з задачею зменшити конфліктність, тоді будуть зміни. Якщо заходить з задачею підняти виконання плани будь-якою ціною, теж будуть зміни. І людям важливо розуміти, які саме будуть зміни – хороші чи погані. Чого ж чекати людям? Дивіться, 5 речей, які можуть змінитись. Перше. Буде більше системи, а не випадковості. Тобто не обов'язково більше ловлі, так, оцієї бусифікації, а більше контрольованості. Єдина логіка, єдині вимоги, менше самодіяльності на місцях. Перекладаю простою мовою. Якщо це піде в бік, стане менше дикого трешу, але більше чіткого тиску через процедури. Другий момент. Посилиться контроль за інформаційним полем. Тобто це окрема тема, інформаційна картинка. Держава дуже боїться, коли відео з конфліктами, так, з бусифікацією, формують відчуття, що це всюди і щодня. Перекладаю простою мовою. Можуть активно перебивати негатив якимись офіційними меседжерами, цифрами, новими поясненнями, правильною рамкою, так, правильною для них. Третій момент. Може з'явитись нова модель комунікації мобілізації. І це ключ, бо мобілізація без довіри – це завжди конфлікт. Перекладаю простою мовою. Можуть запустити якийсь інший тон. Менше залякування, більше пояснення правил і навіщо це треба. Або навпаки може стати холодніше і жорсткіше. Це вже буде залежати від того, як Буданов себе поведе і які рішення він буде приймати. Четверте, можуть підкрутити правила відстрочок і перевірок. Не вигадую сенсації, логіка проста. Коли центр хоче стабільності, він починає чистити дірки в процесі. Простими словами, варто чекати більше перевірок документів, більше уваги до підстав і паперів, менше на словах. І п'яте, можуть притиснути перегиби, але це не гарантія. Тобто Офіс президента може ініціювати контроль, але на землі все впирається в виконавців, тобто в ТЦК. Простими словами, можуть показово розбирати гучні кейси, щоб зменшити резонанс, але це не означає, що система одразу стане людяною. Це означає, що її можуть зробити менш токсичною зовні.
А тепер три сценарії. Що буде далі? Перший – наведення порядку. Буде менше хаосу, більше процедур, більше однакових правил по країні. Людям легше, але проскочити випадково буде складніше. Другий сценарій, назвемо його косметика плюс контроль картинки. Тобто зміниться риторика, зміниться упаковка, конфлікти не зникнуть, але їх будуть гасити швидше. Тобто людям від цього не тепліше, але шуму буде менше. Третій сценарій – жорстока ефективність. Тиск зросте, план буде важливіший за довіру, з'явиться холодна адміністративна машина, людям буде морально важче. І тепер головне, який сценарій піде, ми побачимо не по заголовках, а по перших рішеннях і поведінці системи на місцях. Що робити людям? Давайте практично. Я скажу дуже приземлено, без героїзму, без порад, там, як тікати і так далі. Дивіться, тримайте документи в порядку, особливо якщо є законні підстави, там, на відстрочку, на бронювання, стан здоров'я і так далі. Не ведіться на шахраїв, там, вирішимо питання, знімемо з бази, поставимо відмітку, це завжди ризик. Якщо стався конфлікт, фіксуйте факти. Час, місце, хто що сказав, але без провокацій. Далі. Юрист або адвокат. Один контакт на всяк випадок, як аптечка, має бути. І головне, не живіть в ілюзії, що все якось там розсмокчиться, система рухається, і краще бути готовим морально і документально. Отож, висновок такий. Друзі, тепер питання до вас, і прошу відповідати чесно. Ви хочете, щоб мобілізація стала справедливою і зрозумілою, чи тихою і непомітною? Бо це абсолютно різні речі, абсолютно. Пишіть, будь ласка, в коментарях одне слово. Порядок або жорсткість? Що ви відчуваєте після цього призначення і чому? Якщо цей випуск був для вас корисний, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це реально штовхає відео в рекомендації, а в нас тут без пустих істерик, тільки розбір по суті. Дякую за увагу!